Друзі, майстерня кастомних ножів ручної роботи «Prosta Stal», як завжди, з вами. І сьогодні ми продемонструємо ось такі два гарних парні ножі. Красунчики зроблені у ось таких гарних чорних фарбах. Мають чорне руків'я, піхви та молілок систему позаду, аби ніж надійно тримався на ремні чи поясі. Ну і так як дані моделі ідентичні, ми покажемо вам приклад на ось цій одній. Ось так воно гарно, мужньо, помпезно сидить у руках. Це міцна модель, адже зроблена зі сталі Х12МФ. Вона надійно та дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Має неймовірне покриття Stonewash та заточено вручну з допомогою шести ельборових каменів, що робить її дуже гострою. З обох же сторін ножа є індивідуальні гравіювання. Це гравіювання руни Тіваз з обох сторін ножів, символу берсерку та ще інших рун. Також на ножі є декілька індивідуальних невеличких написів. Але так звана фішка цих ножів ось у чому. У парі вони складають одне суцільне гравіювання. Гравіювання скандинавського символу берсерку. Друзі, до речі, загалом у нас є 15 моделей ножів, різні варіанти кольорів руків'я, ще два матеріали покриттів, різні кольори піхов, ну і звичайно ж гравіювання може бути будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свою власну індивідуальну красу, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.